Слава Україні! Одещина на цю годину 4:50. Критично важлива інфраструктура забезпечена повноцінно і повноцінно також функціонує в умовах воєнного стану. Сили оборони знаходяться на визначених бойових позиціях і готові у разі небезпеки відбити усі ворожі атаки. Отож, у випадку чогось побажаємо нашим, перш за все, силам протиповітряної оборони вдалого полювання на русню. Тим більше на вечір ворог вивів на бойове чергування два ракетоносії, один надводний корабель та один підводний човен. Можливий загальний залп 12 крилатих ракет морського базування типу «Калібр», котре закликаю вас і нагадую, будьте чемними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ну і, власне, ще декілька моментів, про які хочеться сказати. Перш за все, за що поважаю і ціную наш Генеральний штаб і взагалі Збройні Сили України, за те, що мають не просто мужність і звитягу, а ще і витримку. І не хайпують на темах де, що, куди прилетіло. Можливо, в Луганську, там, де щось вибухає, а неможливо, я думаю, що інформація може і підтвердитися, таким чином так звана ДНР привітала ЛНР з днем народження. Хто знає ті краї дуже давно, та і тим більше зараз, знають, що ДНР та ЛНР ніколи не товаришували, завжди чогось там з'ясовували. Ну, от такі розборки в умовах російсько-української війни. Але в будь-якому разі, хай в будь-якому разі, про те, що сталося, повідомляють ті, хто за це відповідає перш за все. І хто знає абсолютно офіційно підтверджену інформацію. Ну і, власне, ще про цілі на тимчасово окупованій території України. Будь-який воєнний об'єкт, будь-яка розполага з особовим складом окупантів, склади, арсенали, склади пального і так далі, тому подібне, є чим? Абсолютно вірним. Законними цілями для Збройних сил України, які треба знищувати, щоб деокупувати наші землі і повернутися до кордонів 1991 року. Мова не лише про ДНР, ЛНР, а й, звичайно, про тимчасово окупований Крим, тимчасово окуповану частину Херсонщини, Запоріжжя. Можна бити і будуть бити. Будуть. Так що тікайте, особливо колаборанти. Вам точно ніхто пощади не зробить. Ну і, власне, трошечки про Крим. Ви бачили сьогодні новини, що там то безпілотники збивають, то бавовна у них зростає. І ви пам'ятаєте ще рік тому, які були в них новини? Пам'ятаєте? А ми пам'ятаємо. Зовсім інакше. Київ за 3 дні. Приблизно такі. Ну і, власне, про Крим.
Там дуже щільно і бездумно, саме бездумно напихували наш український півострів озброєнням, технікою, особовим складом, заводили своїх нелюдів з Уральських гір, з Алтаю, з Сахаліну. Заполонили наш Крим. І що? Тепер там на кожному п'ятачку є законна ціль для Збройних сил України. Збройні сили України ніколи не б'ють по мирних громадянах. Від слова ніколи. Б'ють влучно по об'єктам військового характеру. Отож, так буде і з Кримом. Крим, який перевантажили озброєнням. Крим, який став мілітаризованим. І ми зробимо все, щоб його звільнити. Отож, ще раз, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Будь ласка, будьте мені чемними, віримо, довіряємо Збройним силам України. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! І обов'язково посміхніться, як би важко не було. Як би важко не було. Але це треба. Ворог боїться і нашої посмішки в тому числі.